Доброго ранку всім малюкам! Доброго ранку їхнім батькам! Тиждень новий хоче вас привітати і запросити в класрум завітати. На цьому тижні ми познайомимо малят з першими прикметами та характерними ознаками зими. Поспостерігаємо за повітрям, дізнаємось, як його можна побачити. Будемо поповнювати словник дітей, знайомити їх зі звуками мови. Обов'язково розвинемо творчі здібності в малюванні та аплікації. Будемо співати та займатися фізкультурою. Бажаємо вам гарного тижня, а нашим малятам плідного навчання!